Виробництво металопластикових вікон є технологічно складним процесом, спрямованим на створення сучасних та ефективних конструкцій для скління будівель. Процес починається із ретельного вибору якісних матеріалів. Зазвичай використовуються алюмінієві сплави або сталі для рам і профілів, а також П В Х, полівінілхлорид, для виготовлення створок. Ці матеріали мають високу міцність, стійкість до зовнішніх впливів і забезпечують хорошу теплоізоляцію. Екструзія та формування профілів. Металеві та П В Х профілі створюються шляхом екструзії, при якій матеріал пресується через спеціальні форми, надаючи їм необхідної форми та розмірів. Складання конструкції. Раму та створку збираються в єдину конструкцію, використовуючи сучасні технології зварювання або клейового з'єднання. Це забезпечує міцність та герметичність вікон. Встановлення склопакетів. Склопакети, що складаються з двох і більше стекол, встановлюються в рами. Цей крок важливий для забезпечення ефективної теплоізоляції та звукоізоляції вікон. Фурнітура та аксесуари. Для забезпечення надійної роботи вікон застосовуються сучасні механізми та фурнітура. Це включає ручки, петлі, механізми відкривання-закривання, а також системи вентиляції та мікровентиляції, тестування та контроль якості. Готові віконні блоки зазнають ретельного контролю якості. Це включає випробування на герметичність, стійкість до вітру і води, а також перевірку роботи всіх механізмів. Після успішного проходження всіх етапів контролю вікна упаковуються та готуються до транспортування. Вони доставляються на будмайданчик, де відбувається їхнє встановлення. Виробництво металопластикових вікон потребує високої технологічної оснащеності, точності та дотримання стандартів якості для забезпечення довговічності та ефективності кінцевого продукту.
Виробництво склопакетів – це складний та ретельний процес, спрямований на створення ефективних конструкцій для скління вікон та дверей. Процес починається із вибору високоякісних матеріалів. Зазвичай використовують два або більше скла, між якими створюється повітряна або інертна газова порожнина. Крім того, використовується герметик для створення герметичного запечатування, різання скла. Скло ріжуться на необхідні розміри відповідно до вимог замовлення. Це може включати скло різних товщин і характеристик, щоб забезпечити необхідні тепло і звукоізоляційні властивості. Очищення та підготовка кромок. Кромки скла обробляються для видалення гострих країв і надання їм певної форми. Це також сприяє кращій адгезії герметика. Складання склопакета, склеювання скла та формування повітряної порожнини між ними відбувається на автоматизованих лініях. Це може включати нанесення спеціальних прокладок для забезпечення рівномірного розподілу повітряної порожнини. Наповнення повітряної порожнини. Повітряна порожнина між склом може бути заповнена інертним газом, таким як аргон або криптон, для покращення теплоізоляційних характеристик склопакету. Пресування та герметизація. Зібраний склопакет піддається пресуванню, щоб забезпечити ретельне зчеплення скла та рівномірний розподіл герметика. Потім відбувається герметизація кромок, щоб уникнути проникнення вологи та покращити теплоізоляцію. Контроль якості. Готові склопакети проходять через серію тестів для перевірки герметичності, прозорості, стійкості до зовнішніх дій та інших характеристик. Також перевіряється відсутність дефектів у склі. Після успішного проходження всіх етапів контролю якості склопакети упаковуються та готуються до транспортування. Вони поставляються замовнику для подальшого використання у виробництві вікон та дверей.